Конструювання з рахункових паличок, тема "Іграшки". Дидактична гра "Знайди частину цілого". Нумо, дітки, разом знайдемо чий носик. Молодці. На верхівці якої башенки стоїть жовтий кубик? В якої іграшки голубенькі колеса? Паровозика. Покажіть нам м'ячик з такими кольорами. Фрагмент яких кубиків ми бачимо? Саме час розім'яти пальчики. Пальчикова гра "Веселі кубики". Кубик на кубик, так вежу будують. Кубики поруч, так буде паркан. Кубики вбік, та гол забиваю. Кубики стукають, мов барабан. Кубик на кубик та поруч ще кубик, вийшов будинок, і в ньому є дах. Кубик один, кубика два, весела та гарна з кубиком гра. Пальчики підготували, саме час конструювати з рахункових паличок. З кубиків своїх нових я змайструю дім для всіх. Великий пароплав пливе, капітан його веде. Жираф тварина непроста, бачить всіх із висока. Ракетою я граюсь і в космос відправляюсь. Гей, гойдалка, злітай, вище, вище піднімай. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Вежу високу складаю, кубик з кубиком з'єднаю. Рибку в воду запущу та на вудочку зловлю. Ми лопати в руки взяли, все навкруг перекопали. А чи у вас вийшло конструювання з паличок? Чекатиму на ваші фото. До зустрічей!